Яке гарне небо. Ой. Як давно такого неба не було. Таке рожевеньке, гарнюське. Добре. Петро їхав з роботи, і йому по дорозі попалися олені.
Та треба подивитися, чи воно знімає зад і середину, як воно її знімає. І взагалі розібратися з тою камерою.
Ага, так, точно, треба подивитися.
Я ж не маю коли весь час.
Він каже, тільки виїжджав з роботи, і два оленятка йшли. Прямо біля лікарні, то ж в лікарні, так? На території лікарні.
Так.
Клас. Їдемо зараз в Медіа Експерт купувати посудомийну машинку. І зверху така є, як то називається, поверхня, так? Газова. Ой, яке небо, я не можу налюбуватися, слухай. Зараз зніму вам. І поверхня газова, не будемо купляти духовку і... Духовку, може, купимо на низ, знаєш?
На сам низ.
На самий низ, так. А наверху нам духовки не треба. Яке гарне небо, вау. Клас. Так, отже, ми їдемо вибирати. Я потім вам скажу, яка ціна, і скажу, яка величина чи розмір, які розміри. Тому що ми беремо найбільшу посудомийну машинку і беремо найбільшу поверхню на плиту. І вам все покажу і розповім. Так, пилосос закінчив свою роботу. Щось крутиться на одному місці, не може базу знайти, чи він зараз знайде базу? А ну. Ага, зараз буде випускати сміття. Я вам покажу, як воно випускає сміття. Так. Повертається. Раз.
Rozpoczynam ładowanie. Rozpoczynam opróżnianie pojemnika.
А ну.
Zakończono opróżnianie pojemnika.
Сьогодні неділя, 30 березня. І вдень ось так воно все виглядає. Хлопці зараз будуть ще валити ось цю стіну. Тут буде величезна кухня, вітальня, все разом. І ось там ми будемо робити вихід на вулицю і на другий рік будемо будувати там терасу. Зараз вони нам ще бомблять інше приміщення. Я потім вам покажу. Отак стільки грузу. Має приїхати машина з контейнером і забрати весь той груз. І так, сьогодні 31 березня, і сьогодні були сантехніки. Дивимося, що вони зробили. О, умивальники вже стоять, крани вже стоять. Клас. Клас. Дивіться. Бачите, як гарно. Клас. І грійник стоїть. Ой-ой, слухай, який великий термостатіще. Я думала, то менший буде. Що він таке купив величезне? Оце. Усіх вітаю. Дивіться, яка краса у нас тут. 1 квітня і зацвіла форзиція. Я тільки що запиталася в наших колег, як буде по-польську форзиція. Вони кажуть, так і буде форзиція. Так що деякі змінюються назви, а деякі залишаються такі самі. Так що ось така краса у нас. Усім бажаю доброго і гарного дня. Я така сонна, ледве встала. З тим переводом годинників я думала, що я взагалі не встану. Знаєте, зранку настільки хочу спати, що все тіло так трясеться. Так що не можу ще звикнути з тим переводом. Не знаю, як на вулиці холодно. Вау, холодіна страшна. Але я не стрималася і вийшла вам зняти, як цвіте форзиція. Дивіться, як гарно. Особливо тут зелена ялиночка, а між ними такі жовті, по боках ялиночки жовті кущі. І тут теж ціла алейка форзиції. Дуже гарно. Хоч і холодно, але повітря свіже-свіже, можна подихати. Дуже гарно. Дивіться, як сидиш на унітазі, І дивишся. І що ми бачимо? О, гарно? Думаю, що не дуже гарно вони зробили. Не розумію, чому вони то не подивилися і так негарно зробили. Тут другий умивальник. Ну, більш-менш нормально. І тепер порівняйте цей. Просто навпроти зору, як сидиш на унітазі, відкривається така гарна картина. Ну, що я скажу вам? Ну, буду замовляти, щоб поправляли. Бо то не гарно. Зараз покажу вам, які умивальники і крани. Отже, сьогодні 1 квітня і вчора поставили крани. Я просто не дозняла, бо там прийшли знайомі, мебельщики. І ось ми купили такий кран. Верніше, два таких крани. З одного боку і з іншого боку. Це кульок, то там стоять такі, ми покупляли лампи. Тобто для електриків будуть монтувати. Ну і водичка гарно тече, все чудово і дуже зручно. Як кран посередині, то він заважає, а як збоку, то він не заважає. Ну і крім того, дивіться, тут раз натиснув і можна собі щось попрати легеньке там, так? А назад тако відтиснув і воно пішло. Так що мені подобається дуже такий зестав кран із такою кнопкою. Бо є такі крани, що десь тут і мають таку кнопку, вверх піднімаєш, і тоді це піднімається. Але це дуже важко замонтувати, то потрібно багато умов виконати. Ми вирішили таку брати. Ну і тут таке саме. Це називається рожеве золото. Бачите, який кран. Тому що жовте золото нам би сюди не підійшло. Чорний кран я не хотіла, тому що він псується. Вони з часом протираються чорні. Металічні, звичайно, такого кольору сірого нам би теж не підійшло. Тому от є такий. Це старе, це не дивіться, це сюди не буде йти. Ми будемо підбирати щось сюди, подумаємо. Ось, так що замонтовані крани. Перед цим я вам показала, як тут цей умивальник замонтували. Будуть переробляти. Ну і лишилося зробити шафки. Вчора приходили мебельщики, все поміряли. Буде три відділення. Значить, тут будуть шуфляди дві, і з цього боку дві шуфляди, а посередині одна така глибока кош на брудну білизну.
Що вам ще показати? Тут я вже вам показувала, це ми тимчасово миємося, тому що ще немає, не прийшов кран. Верніше, прийшов, але не той, не підійшло нам. Ну і тут покажу вам, що прийшло. А прийшов ось такий грійник. Тобто рушникосушка така, бачите? Ви, напевно, думаєте, чого зелене, а цей кран білий. Пояснюю, що ми взагалі того крану не хотіли, того регулятора. Але сказали, що без нього неможливо замонтувати тепер, мусить бути такий кран. Якби я це раніше знала, то цей, хто нам цей грійник, ми в нього замовляли, хто нам його привіз, він казав, що ми можемо вам зробити такого ж самого кольору, оцей замонтувати, як то називається, регулятор, так. Такого самого кольору. Але я думала, що у нас його не буде, і не замовила той регулятор. Але то не страшно. Тепер ми замовимо на верхню ванну такий самий рушникосушку, але іншого кольору. І туди замовимо регулятор, і сюди замовимо зелений. Так що буде все добре. Ось такий він. Так він виглядає. От. Ну, наразі не можу вам нормально показати, бо темно. Може, з цього боку краще буде видно. О, з цього боку буде краще видно. Ви мене запитаєте, чому зелений? Ну, тому що мені дуже подобається, власне, коли є ще акцент на якийсь колір. Крім того, я ще позамовляю різні зелені додатки. І буде зелене. Ага, а шуфляди теж будуть зелені. Сюди будуть шуфляди зелені. Зараз я рушники заберу. От сюди будуть зелені шуфляди такого ж самого кольору. Вчора приходить мебельщик і каже, ну ви нам дали завдання. Ми такого кольору не маємо. Прийдеться лакерника затрудняти. Ну і тут сюди ми замовили теж шафку. Вибачайте, що так темно. Може, зараз якусь лампочку включу. Ні, нема. Вчора приходили електрики і кажуть, що поки ви не будете мати абсолютно всі лампочки, які є, ми не будемо нічого монтувати. Я кажу, та замонтуйте хоч що-небудь. Наприклад, наверх вже лампочки є. Потім під дзеркало, вони можуть дзеркало повісити, і от є дріт, можуть вже його замонтувати. На ці розетки теж все є. На ті дроти, що тут будуть виключателі, теж все є. Крім того, можуть замонтувати вентилятор. Можуть замонтувати тут світло ззаду того грійника. А вони кажуть, що ні, поки не буде всіх. Чекайте, що то воно вже тріснуло? Дивіться, воно щось там тріснуло. Як вони тепер то будуть робити? Ой.
Завал. Тріснуло. Дріт тріснув. Ой, не знаю. Ну і кажу, що всюди вже все є, тільки лишилося отам зверху мають приїхати ще лампи. Він каже, поки ті лампи не приїдуть, ми не будемо нічого монтувати. І все. Ну і що ти йому скажеш? Вредний. Так що ми сидимо без світла. Повісили якусь лампочку, то якось миємо. Бачите, ми вирішили, щоб трошки розбавити той декаденс, як то кажуть, такий стиль. У нас стиль декаденс називається. То ми, власне, поставили унітаз білий. Треба закрити, бо на мене вже глядачі сварились, чому в мене відкрита кришка. І тому ми поставили білі умивальники і білий унітаз. Крім того, буде потолок білий і вікно біле. Ну і воно трошки так розбавить. Але мені дуже подобаються ці крани, надзвичайно. Дуже воно гарно виглядає. Ці умивальнички дуже приємні. Розумієте, якщо б ми взяли чорні, то вони швидко можуть зіпсуватися. Так що ми поміняли на білі. Ну і проблема ще така, що сьогодні прийшла оця кнопка. Ну і що? Не підійшла вона. Оцей отвір замалий. Треба тепер просити наших майстрів, щоб вони вирізали більший отвір. Не знаю, як вони тепер будуть вирізати, то я не знаю. Ну, але можуть вирізати, бо за тою кнопкою не буде його видно. Трошечка не вміщається, і що ви зробите? Так що ми без кнопки там всередині натискаємо тут от і спускаємо воду. Ну, нічого, якось буде. Ага, тут не сказала, що тут буде шафка висіти чорна із скляною дверкою, яка буде така трошки притемнена. Ну і буде цій ванні вже нарешті закінчено все. Ну, але поки воно все закінчиться, то... Сьогодні дуже пасмурний день, так що нічого не видно, ще крім того шторка заважає. Так що вибачайте, але хто чекає наших відео, що там робиться, ну то я вам зняла. Там ми поставили коврики, бачите, щоб не впасти. І тут виходимо, то такий оранжевий ковричок наразі. А там будемо, може, ще щось думати. Так що приїхав душ, зараз вам покажу. Приїхав душ, дуже гарний. Але толку з того. У нас оця от серединка, вона кругла, а тут квадратна. І воно не влізло. Ну, бачите, не вміємо ми замовляти. Так що замовив Петро вже круглу, скоро приїде. Одним словом, одні проблеми з тим замовленням. Крім того, важко підібрати колір. Ну, тому що, дивіться, крани з одної фірми, душ буде з іншої фірми, і вже колір не буде такий. От приїхала кнопка, зараз я вам покажу, і кнопка вже не такого кольору.
Ось дивіться, кнопка. Рожеве золото. Рожеве золото. Так пише на упаковках. Ну ви порівняйте, ну де ж то є рожеве золото і рожеве золото. То ж відрізняються. Зовсім абсолютні різні кольори. Не знаю, як вам показати. То більше до жовтого кран, а це дійсно більше до рожевого. Воно не підходить. Ну і пише там рожеве золото, і там рожеве золото. Ну і попробуй купуй. Якщо в інтернеті хочеш знайти щось, треба одної фірми. А одної фірми, наприклад, немає так, щоб було і кнопка, і кран, і душ. І неможливо нічого вибрати. Так що проблема. Так, іду вам покажу наверху, що тут робиться. Вчора вечором вже почали ставити гіпсокартон. Наша друга ванна кімната. Вона ширша, набагато ширша. Та має 1,40 м, а ця має 1,85 м. Так що, бачите, тут і вікно більше. І вже оця один бік вже зробили гіпсокартон повністю. Тут підлогу зробили, залили такий чорновий шар. Потім будуть заливати вирівнюючою такою підлогою і будуть плитку зверху ставити. Так, цей ТЕЦ замонтований. Унітаз є. Тепер треба буде знову шукати кнопку. І електрики приходили вчора, то там нічого не зробили на низу, але хоча б тут попроводили вже електрику. І тут в зв'язку з тим, що неможливо електрику якось по-інакшому дати, то вони оцю частину будуть закладати гіпсокартоном, а балки самі лишати, тому що під гіпсокартоном будуть іти, власне, ці всі шнурки. Так що по-інакшому просто не дамо ради по-інакшому. Отак то. Так що хто голосував за стелю, щоб була гіпсокартоном зароблена, то ми наполовину робимо. Балки лишаємо. Сьогодні, я думаю, вони прийдуть, закладуть вже цей бік.
І буде потрошку рухатись робота. Якось так, знаєте, неможливо зняти, щоб охопило всю, буквально, от, щоб все охопило. Якось так зараз тут постараюся стати. Ну, не знаю, не охоплює чи охоплює. Але розумієте, воно коли знімає і все охоплює, то воно завужує. Ну, отам завужено. Насправді набагато ширше. Давайте я дам трошки ось так. О, оце натуральний розмір. І воно ширше виглядає тоді. Так, я спеціально знімаю, щоб пам'ятати, де йде електрика. Щоб в разі чого знали, де є коробка. Коробку вони ось там зробили. Не знаю чого, може треба було з краю краще коробку робити. Ну, не знаю, може їм краще видніше. І ось тут буде виключатель. Тут теж вони дали. І до витяжки дали. І не знаю, оце на що вони дали. Може будуть світло тут робити. Не знаю, подивимося. Так що така ситуація в нас. Покажу вам магнолію. І тепер дивіться, які вже великі квіточки. І то так з одного боку, там, де більше сонця потрапляє. Красота. Зараз вам покажу з іншого балкону. Я тепер маю доступ до самого верху. О, дивіться, як близенько. Клас. Я тепер можу рукою дотягнутися. Ми минулого року їздили, не могли до квіточок дотягнутися, а тепер я бачу їх з балкончика.
Замовляла людину, яка би нам оце порівняла. Він щось мені писав, писав, казав, прийду, прийду, так і не прийшов. Напевно, запив. Треба нового шукати. Дивіться, сьогодні були сантехніки і замонтували нашу стару машинку. Ось тут якось її примостили поки що, бо тут ще будуть робити підлогу. І наразі вона тут стоїть. Я тут речі перу. Я хотіла, щоб вони замонтували нову машинку. Але вони сказали, що не треба нову, спочатку хай зроблять підлогу. От вчора приїхало дві пральні машинки разом з, як то називається? Боже, в мене вже все вилетіло з голови. Пральна машинка і сушильна машинка. О, значить, воно два в одному. Пральна і сушильна. Ми рідко будемо користуватися сушильною, тому ми не брали окремо сушильну, окремо пральну. Чому дві пральні машинки? Бо одна для чорних речей, друга для білих. І також приїхала посудомойна машина на кухню наверх. Тут є, приїхала поверхня на кухню газова. Ага, в нагрузку дали нам баняки. Не знаю, ще які баняки, треба буде розпакувати. А це мати під пральні машинки. Бо вони сказали, що без тих матів, ну, не можна буде, щоб гарантія діяла, якщо ми не купимо ті мати. Я кажу, що я маю старі мати. Ні, треба купити. Ну, коротше, дали нам нагрузку ще на 150 злотих мати. І приїхав той, хто привіз нам, і каже, а на що ви ті мати купляли? Я кажу, ну бо нам сказали, що не буде гарантії. А вони кажуть, та вони вам набрехали. <laughs> Так що оце приїхало. Скоро будемо замонтовувати. Яка красота. Яке небо гарне. Була на балконі, тільки що побачила. А я тут на балконі розвернула. Висаджую свою квітку у великий вазонок, вона ж розрослась. І не знаю, лишати на балконі чи ні. Чи воно замерзне ще. Думаю, що ще заберу до хати.
Free flowing, sailing with the wind, not knowing how this story ends.
Kind and brave, I know you'll find a way. Live your truth, and good will come to you. Home, sweet home. Home, sweet home. Grounded, steady, earth between your toes, arms wide, ready, love is true, you know. Come roll, you can borrow calm, piece by piece, thriving in your palm. Home, sweet home, together or alone, build your home. You are your home. Home, sweet home. Home, sweet home. Home, sweet home.